Я боюся приходити до сповіді. Я боюся розповідати священнику. Я боюся, що він мене засудить, а то ще і опозорить при всіх. Перш за все, сповідь – це є тайна. Навіть розмова із священником, звичайно, розмова, це вже є тайна, яка має залишитись між вами двома. Коли ми приходимо до сповіді, ми не йдемо на страшний суд. Але ми маємо ту велику, прекрасну можливість кожний визнати свої провини, просити у Господа прощення, і щоб священик почитав над нами молитву, молитву розрішення. І дуже багато тих, які боялися приходити до сповіді, вони все-таки пересилили себе, прийшовши, посповідались перед Господом, і коли священик почитав молитву, вони відчули, як якийсь великий тягар з їхньої душі спав. Сповідь – це не муки, це ми хочемо сказати Богу: я робив, робила неправильно, я це визнаю, я в цьому каюся. І від сьогоднішнього дня я буду старатися виправляти всі ті помилки свого життя. Це очищення нашої душі, це зміна нашого життя, це так, як Пасха для душі, воскресіння нашої душі, це є сповідь. Тому стараймося, пересильмо себе і йдімо на сповідь.